Їх високоповажності президент України Петро Порошенко і генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Dear ladies and gentlemen, their Excellencies, President of Ukraine Petro Poroshenko and NATO Secretary General Jens Stoltenberg.
Прошу сідати. Пане генеральний секретар, шановні члени Ради національної безпеки і оборони, шановні пані і панове, сьогоднішнє засідання Ради національної безпеки і оборони України має історичний характер. Вперше в ньому бере участь великий друг України, генеральний секретар Організації Північно-Атлантичного договору. Я радий вітати вас, пане Столтенберг. Вчора ми провели дуже цікаву поїздку, побачивши навчання рятувальних служб тридцяти чотирьох країн, в якому взяли участь біля, більше тисячі ста учасників. І це є перше навчання подібного роду натівські, які проводяться на нашій країні. Дуже важливо, що це навчання, як рятувати життя людей. І дуже символічно, що наша ефективна співпраця з Організацією Північно-Атлантичного договору починається саме з цього. Ми говорили про те, як зробити співпрацю НАТО і України більш ефективною, і впевнений, що залучення до цього діалогу членів Ради національної безпеки і оборони України є дуже корисним. Дозвольте сформулювати конкретні завдання як тактичного, так і стратегічного характеру і визначити чіткі плани подальшої спільної роботи. Перш за все, ми маємо пам'ятати, що наше засідання відбувається на тлі збройної агресії Російської Федерації проти України, яка реалізується, була реалізована шляхом збройної анексії Криму і агресії на сході нашої держави. Отже, на тлі цієї агресії співпраця Україна і НАТО абсолютно не другорядне, а стратегічне питання як для України, як для НАТО, так і для глобальної безпеки. Воно, ще раз підкреслюю, далеко виходить за межі національного і регіонального характеру. Бо безпрецедентне порушення Росією норм і принципів міжнародного права робить співпрацю е, України і НАТО виключно стратегічним питанням. Причому, ще раз підкреслюю, стратегічним як для України, так і для НАТО. Адже навіть частина країн-членів НАТО, які нещодавно приєдналися до Альянсу, зараз опинилися в зоні ризику з точки зору агресивних російських замислів. У Москві є люди, яким дуже хотілося би перевірити НАТО на міцність та рішучість. Впевнений в тому, що ці спроби протестувати здатність НАТО захистити мир і стабільність, як на локальному, на їхню думку, конфлікту в Україні, як протестувати, як діє п'ята стаття Вашингтонської угоди. Думаю, що ці спроби авантюрні, провокаційні і надзвичайно небезпечні. Так, Україна наразі не є членом НАТО. На жаль, де юре, де юре, ми не союзники. Але де-факто, я можу наголосити на цьому, ми значно більше, ніж партнери. І ефективна співпраця, яка зараз реалізується між Україною і НАТО, має величезні перспективи. Україна є найсхіднішим форпостом євроатлантичної цивілізації, який сьогодні, і я хочу на цьому окремо наголосити, боронить не лише суверенітет, територіальну цілісність і незалежність нашої держави. На сьогоднішній день Україна сьогодні воює за свободу і демократію і в регіоні, і в світі. Воює за право українського народу обирати свій цивілізаційний шлях. І ми нікому не дозволимо із-за меж країни намагатися впливати на цей процес. Це виключне право українського народу і української влади. І ми свій вибір в бік європейських цінностей, європейського цивілізаційного розвитку зробили під час Революції Гідності. Не маю сумнівів, що реформований сектор безпеки України на основі стандартів НАТО стане вагомим чинником не лише національної безпеки нашої країни, але й запорукою зміцнення європейської безпеки, європейської стабільності. На сьогодні лише спільний безпековий простір і колективні гарантії здатні забезпечити державу від зовнішніх зазіхань і хворобливих реваншистсько-імперських амбіцій безвідповідальних міжнародних гравців. Про відсутність відповідальності свідчить не лише дії на Українському театрі воєнних дій, а й участь Росії у військовому конфлікті в Сирії і в інших регіонах.
На жаль, ми маємо протистояти таким амбіціям, які почалися у вигляді анексії Криму і зухвалої агресії з лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьогодні під час закритої частини ми продемонструємо переконливі докази, незаперечні докази російської участі, участі російських регулярних частин в агресії проти України на Сході. Трагічний розвиток подій, які забрали життя більше вісьми тисяч українців, як цивільних, так і українських героїв, які захищають Україну, засвідчив, на жаль, нові реалії безпеки. І ці реалії полягають в тому, що Статут Організації Об'єднаних Націй більше не працює. І система повоєнної безпеки, яка була побудована і ефективно діяла майже сімдесят років, зруйнована безвідповідальними діями російського агресора. Будапештський меморандум, який був підписаний в дев'яносто четвертому році під час добровільного позбавлення України е, ядерної зброї, нічого, ні до чого нікого не зобов'язує. А рішення, рішення про політику позаблоковості, яке було оголошено попередньою владою, є просто злочинним. Злочинним по відношенню до безпеки, до стратегічних інтересів нашої держави, коли були зруйновані Збройні сили, коли були віддано на милість окупантів цілі сектора оборони і безпеки нашої держави. Цю жахливу помилку виправлено. Одним з перших рішень новообраного парламенту, вибори до якого відбулися після мого рішення про призначення дострокових парламентських виборів, так от першою характеристикою цієї коаліції, цього парламенту було скасування статусу позаблоковості. Причому рішучою і великою кількістю голосів. Верховна Рада, і я дуже вдячний їй, підтримала мою відповідну ініціативу. Курс на євроатлантичну інтеграцію вже зараз закріплений в стратегії національної безпеки України, яка прийнята вами, шановні члени Ради національної безпеки і оборони України. Стратегія на євроатлантичну інтеграцію закріплена і в воєнній доктрині, яку ми прийняли на минулому засіданні ер ен бе о.
Відповідні положення будуть міститися і в інших стратегічних документах, що наразі розробляються. Євроатлантичний вибір з перспективою членства в НАТО отримує, і це надзвичайно важливо, зростаючу підтримку в українському суспільстві. Я хочу нагадати, уявіть собі, що два роки тому курс на євроатлантичну інтеграцію підтримали, шановний пане генеральний секретар, шістнадцять відсотків українців. шістнадцять. Рік тому ця цифра стрімко наближалася до п'ятдесяти відсотків. Зараз кількість українців, які підтримують євроатлантичну інтеграцію, вже перевищує шістдесят відсотків. Це означає, що український народ підтримує євроатлантичний вибір. І коли ми створимо всі умови через реформування країни для відповідності країни, нашої країни, критеріям для членства в НАТО, мною буде прийнято рішення про проведення всенародного референдуму, і таким чином буде зафіксована воля українського народу. Дуже приємно, що питання браку підтримки з боку населення перестало бути перешкодою для перспективи членства. Пам'ятаю, що декілька років тому в світі набирали сили дискусії про перегляд ролі і значення НАТО. Сьогодні ці дискусії вже, на щастя, ніхто не згадує. Ніхто інший, як сама Росія, своїми агресивними діями переконливо довела потрібність Альянсу, корисність цієї організації, необхідність її зміцнення і подальшого розширення. І НАТО виявилося, на жаль, єдиною, альтернативи немає, єдиною міжнародною організацією, яка миттєво зреагувала на загрозу регіональної та міжнародної безпеки. Шановний пане генеральний секретар, я дуже вдячний, що НАТО першими запропонувало допомогу Україні, і ми з вдячністю цю допомогу прийняли. Зараз навіть прикро згадувати, якою була українська армія трохи більше, ніж рік тому. Сьогодні українські Збройні сили після реформи, після посилення, після набуття бойового досвіду є одним із найсильнішими на континенті. Наша найближча мета завдяки співпраці з Альянсом зробити її, українську армію, українське військо, ще більш ефективною та боєздатною. Адже загроза російського вторгнення, загроза продовження агресії нікуди не зникає. На жаль, ми вимушені з цим жити довгі роки. Ані для України, Ані для європейських держав, особливо з колишнього соціалістичного табору, ми не будемо мати спокійних років в найближчий час. Тому швидке та ефективне посилення обороноздатності України сьогодні – це гарантія безпеки і для нашої держави, і для євроатлантичного простору. І сьогодні, і завтра. І, по суті, підтримуючи Україну, НАТО укріплює свої позиції на східному кордоні. Інвестуючи в Україну, в її безпековий сектор, вони витрачають кошти не на допомогу іншим країнам, а інвестують в свій сектор безпеки. І дуже важливо, що громадяни країн-членів НАТО це твердо розуміють. На сьогоднішній день завданням номер один для України у взаємодії з НАТО є досягнення повної взаємосумісності національних збройних сил. І ця взаємосумісність Збройних сил України з Збройними силами Альянсу, досягнення критеріїв, необхідних для набуття членства в Є С та НАТО, зараз є першочерговим завданням для української влади, тим більше, що критерії для здобуття членства в Європейському Союзі і для здобуття членства в НАТО є абсолютно однаковими, на дев'яносто дев'ять відсотків співпадають. Наголошую, пане генеральний секретар, що цю роботу вже розпочато і нині в Україні інтенсивно реформуються всі сектора, включно з сектором національної безпеки і оборони. Стандарти країн НАТО для нас орієнтир цих перетворень. Дуже важливо, що країни НАТО безпосередньо залучені до цього процесу. За усі роки партнерства ми не могли похвалитися таким рівнем взаємодії, довіри, спільної відповідальності та налаштованості на результат. На минулому саміті, минулорічному, в вересні місяці в Уельсі, країн-членів НАТО, ми напрацювали пріоритетні напрямки нашої співпраці, і мені надзвичайно приємно, що вони реалізуються. Внаслідок їх реалізації я можу констатувати, Україна і НАТО ніколи не були так близькі, як сьогодні. В складні часи НАТО показала себе надійним партнером для України. Можливо, саме усвідомлення того, що нас підтримують всі країни-члени НАТО з усім своїм потенціалом, з усім своїм досвідом, це надихає Україну на такі суттєві зрушення в забезпеченні обороноздатності. Впевнений, що і на наступному саміті НАТО, який відбудеться в липні шістнадцятого року в Варшаві, ми зможемо детально обговорити результати цих зрушень з керівниками держав країн Альянсу в ході також засідання Комісії Україна-НАТО на найвищому рівні і відзначити стратегію нашого зближення на найближчі роки.
Але і ті документи, і ті питання, які ми обговорюємо сьогодні, це і питання створення і інституціоналізації стратегічної комунікації, питання, як протистояти агресивній російській пропаганді, причому не лише в Україні, а в усіх країнах-членах НАТО, питання забезпечення і зростання ефективної співпраці в галузі військово-технічної сфери, питання обміну, в тому числі і розвідувальними даними з країнами-членами НАТО, питання іншої стратегічної співпраці, які на взаємному рівні підвищать обороноздатність як України, так і НАТО, ми сьогодні обговоримо.